Колектив телекомпанії T V чотири відзначили і нагородили сьогодні у Тернопільській міській раді за високий професіоналізм, оперативне висвітлення важливих національних регіональних подій, наповнення медійного простору якісним продуктом, вагомий внесок у розвиток місцевого мовлення та з нагоди професійного свята. Серед нагороджених – оператор Ростислав Гайдук, кореспондент відділу новин та інформації Руслана Войцеховська та головний бухгалтер T V чотири Наталія Довгошия.
Коли двадцять три роки працюєш в телекомпанії, то телебачення стає просто частиною життя. І не можна не брати участі в творчому процесі, в виробничому процесі. І телебачення стало моїм життям. Без телебачення не уявляю собі, як би я жила, і просто бухгалтер – це вже не, не бухгалтер. Я б хотіла привітати всіх телевізійників, радійників, зв'язківців зі святом, побажати успіхів, побажати творчого зростання, побажати таких цікавих креативних ідей, такого вічного творчого пошуку. А, звичайно, всім здоров'я, успіхів, радості і, звичайно, вдячних глядачів і слухачів.
Я вам дякую сьогодні за ваш професіоналізм, дякую за вашу співпрацю, за вашу самовідданість в роботі. Ну і потрібно сказати, що сьогодні таке свято, коли воно об'єднує людей багатьох професій. Це і журналісти, і кореспонденти, і оператори, і техніки, і всі ті, хто стоять поза екраном і поза ефіром, кого не видно і не чути, але хто своєю роботою забезпечують належний сигнал, належну інформацію, роботу телебачення і радіо. Тому вітаю представників всіх професій з цим святом. Всім вам бажаю перш за все міцного здоров'я, професійного росту, кар'єрного росту, таких зарплат, які б вас задовольняли повністю, щоб були задоволені, мали задоволення не тільки від роботи, а ще й від фінансового забезпечення. От, добра, миру, благополуччя вам, вашим сім'ям.
Наша ж телекомпанія і надалі зобов'язується працювати в ім'я високої оцінки нашої роботи кожного з вас, шановні телеглядачі.